Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую на риболовлю по хижаку. Зараз маємо сім годин ранку, приїхав за пару годинок витвічить хоча б декілька щук. Так що давайте подивимося, що з цього вийшло. Вам гарного перегляду, мощуйтесь позручніше, погнали рибачить. Перша моя кладочка, давайте швиденько по снастям. Це Рексар від Zemex з тестом дванадцять сорок два, зріз два нуль три, катушечка Windrunner від Night чотири тисячі, шнур ви бачите на своїх екранах, поводок флюр десь близько сорока сантиметрів, товщиною нуль сімдесят чотири. Ну і воблерок отака сотка, Trident, Danger. Вимова явно в мене по-простяцьки, бо читається воно там, звісно ж, на англійський манер. Добре, перший закид зроблю так біля очеретику. Перший закид пройшов без риби. Починаємо тепер з усієї сили рибачить і піймати щуку. Є, друзі, перша покльовочка. Гарно так ударила. Де ти там? Що, вже й заморилась? І такий щупачок непоганий. Іди сюди.
Опа, єсть. О, друзі, перша щучка. Є така красотулька. Зараз ми її подивимося розміри і вирішимо її подальшу долю. Спрацював отакий денджер, сотка, схожий на цуйокі. Жаберна кришка друга, не така як цуйокі. І якість воблера, ну, маю на увазі покриття, мені здається, трошки покраще. Дивіться, вже і відчепилась, так що могла вона зійти. Супер! Рибачу тільки півгодинки і вже на третій кладочці влетіла така красуня. Порадувала нас потужною покльовкою. Маю надію, що риболовля набирає обертів. Так що давайте не втрачати час. Зараз її поважимо, поміряємо і продовжимо наше заняття. Клас. На жаль, рулеточку я свою не взяв. Можливо, в машині. Ну, хоч є кантур. Поважимо її. Кіло сто шістдесят п'ять. Ну, я думаю, що вона залікова все ж таки. З такою вагою. Клас. Продовжуємо риболовлю. Винуватець торжества, так би мовити. Сотка від Trident Danger. Можливо, ще нам принесе яку рибину, а? А ми спробуємо. Наступна кладочка.
Є. Підмотати вже вирішив. І ще і вчепилася. Вчепилася ще й за хвіст. За щелепу і за хвіст. Чекай, де мій ліпгріп? Бо ти в такій позі, що можеш наробити біди. Е, треба брати інструмент. Бо стрьомно так доставати пальцями, бо ти можеш спрацювати як пружина. Знову спрацював воблерок, мій уже любимчик. Такий невеличкий пістончик піймався. Давай, підростай. Що ти? Трошки пошкодився. Ну, я думаю, ти відійдеш. Торкнувся ліпгріпом і попливла. Та я думаю, виживе. Нічого їй там не страшного не було. В жабра не попав гачками. Так, може, злегенько десь зачепив. Який воблерок. Працює. Гарно. Пробігся цей бережок. Часу в мене обмаль, бо ще треба на роботу поїхати. Ще трішки біля автівки покидаю. І хорош на сьогодні. І так, за невеликий проміжок часу дві щучки і було три, три клювання ще. Зараз ще тут покидаю, де починав. І буду сушити весла.
Ну от і добігла моя риболовля до завершення. Дякую вам, що переглянули цей коротенький відос. В принципі, я залишився задоволений. Маю надію, що наступні риболовлі будуть більш результативні. Підписуйтесь на каналчик, кому цікаво. Ну і до нових зустрічей на водоймах. Пока-пока.